Тривожний настрій, підвищений апетит, поганий сон. Пропоную добавку, яка допоможе з цим впоратись. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Грифон – це комплекс, який в собі поєднує три в одному. По-перше, зменшує час, необхідний для засинання, покращує тривалість та глибокий сон. По-друге, забезпечує вранці відчуття бадьорості, свіжості, підвищує настрій, знижує тривожність і дратівливість. Усуває хронічний головний біль та мігрень, підвищує бадьоровий такий поріг, відчуваєш себе більш краще та маєш гарний настрій. По-третє, знижує апетит, налагоджує моторику кишківника, допомагає при нудоті. З успіхом застосовується для зниження алкогольної залежності. Також допомагає людям, які хочуть кинути палити. Грифон дарує спокій, який нам так необхідний. Чим раніше ви відкриєте його для себе, тим міцніше буде ваша нервова система. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.